Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині АВРОРА. Великий асортимент штучних квітів для декору приміщень, ціни 77, 84. Ось такі коштують 139 гривень. Показувала я їх вам напередодні детальніше, а новинки це є ось такі орхідеї. Ціна 139 гривень. Всередині імітація моху. Є різні кольори на вибір. Свічка. Ціна 55 гривень. Кольори в асортименті. Свічка у скляному стаканчику 55 гривень. Акційна ціна на свічки троянди 29 гривень. Свічка ароматизована у металевій ємності із кришкою. Великий асортимент кольорів. Ціна 55 гривень. Підсвічник скляний 69 гривень. Підсвічник скляний прозорий 34 гривні. Карти Таро. Ціна 119 гривень. Картини по номерах. Дуже великий асортимент привезли, є ось такі на підставці. Ціна 84 гривні. Менших розмірів з підставкою, більших розмірів йдуть без підставки. Ціна їхня 99 гривень. Розмір 20 на 20 см. Зображення милі котики. А ще є пінгвінчик. 129 гривень коштують картини, тут вже більш доросліші зображення, розмір 20 на 30 см. Квіти, подорож. Картина ще більших розмірів. Є зображення динозавр, такий хлопчик. Ціна 149 гривень.
Ще одна новинка — це є чашка керамічна, ціна 59 гривень. Об'єм 360 мл. Один колір сірий. Ось такі чашки, ціна 39 гривень. Вони поєднання колір і сірий. Вона не є білого кольору. Різні кольори на вибір. Ще одна новинка — це є набір ємностей для спецій 4 штуки, скляні із пластиковими різнокольоровими кришечками. Об'єм не вказаний, візуально плюс-мінус 200 грам. Ціна за набір 69 гривень. Ось така ємність, тут є 200 грам, 24 гривні. Набір стаканів для віскі 6 штук об'ємом 325 мл 249 гривень. Склянки також набір 6 штук, ціна 119 гривень, 190 мл. 109 гривень набір склянок 6 штук. Ось такі склянки також 6 штук, 109 гривень. І ще один варіант відрізняється зображенням на склі. Об'єм однієї 205 мл. Склянка низька об'ємом 285 мл, ціна 22 гривні. В горошок. Ось така склянка коштує 27 гривень за одну штуку, об'єм 260 мл. Питали за корм. Є ось такий від Felix на акції, ціна 13 гривень 85 грам. Корм гурме 15 гривень. Привезли нові іграшки для котиків у вигляді мишки на паличці, ціна 29 гривень. Також іграшка для собак. Новинка 44 гривні. Ще є іграшка для котів та собак, ціна 29 гривень. Акційна ціна на конструктор Lego 34 гривні. 349 гривень коштує ось такий набір Lego Minecraft. Lego Техніка. Ціна 269 гривень. Лото, абетка та цифри. Ціна 44 гривні. Тварини та птахи. Також 44 гривні.
Ось така ігра, ціна 64 гривні. Міні-версія. Доміно 39 гривень. Ось така дерев'яна ігра коштує 44 гривні. В розмірах більше від попередньої. Ігра Крокодил 49 гривень. Еліас 109 гривень. Мова логія 129 гривень. Набір зошитів. Тут є 10 штук на різні предмети. Ціна за такий набір 137 гривень. 159 гривень коштує папір офісний, формат А4, 500 аркушів. У нас вже його розібрали, лишився тільки 250 аркушів. Ціна 250 аркушів 119 гривень. Набір кольорового картону. Ціна 39 та 29 гривень. Набір двохстороннього паперу від Hot Wheels, ціна 29 гривень. Інтенсивно рекламується ось ця книга в АВРОРІ «Економіка для 8-9 класу». Хто таку придбав, розкажіть свої враження, дуже буде цікаво. 99 гривень коштує. 12 гривень блокноти від ЄС. Формат А5. Ось такі блокноти із резиночкою, з зображенням листочків, вазонів. У клітинку. Ціна такого блокнота 64 гривні. 77 гривень акційна ціна блокнота. На кнопочку закривається. На спружинці 52 гривні, блокнот формат А5. Є різні варіанти.
Акційна пропозиція на термочашку 149 гривень. Дно прорезинене, відкривається на кнопочку. Але перевіряйте, бо мій термос не відкрився. Зажими крабики для волосся. Ціна 24 гривні. Перстень, каблучка, колечко, хто як говорить. Ціна 14 гривень. Є з камінчиками, є з такими милими фігурками. Тут пише каблучка дитяча. Браслети з підвіскою дитячі, ціна 19 гривень. Заколка із штучним волоссям, із перами, різні кольори на вибір. Ціна 34 гривні. Дякую за увагу! До зустрічі на каналі!